Привіт всім, з вами Lord, і сьогодні я покажу відеообзор ігри, які мене просили зняти. Це ігра Clash of Clans. Заходимо в неї. Блін, забув сказати дуже важливу річ: для Clash of Clans потрібен хороший доступний інтернет. Підключимося. В моєму випадку не Wi-Fi, а саме звичайний інтернет. На жаль, на жаль, на жаль. Але що поробиш так? Зараз я підключуся через USB до інтернету. Так. Ми підключилися, згортаємо і заходимо в наш Clash of Clans. В наступному відео я напевно вам покажу то, що я обіцяв. Це взлом Clash of Clans. Щоб слегка розкрутити нашу групу. Взлом реальний, я вже сам переконався в тому. Довго шукав взлома ігри. І так, приступимо. Логіка ігри заключається в тому, що вам буде потрібно крафтитися, прокачуватися, здобувати золото, еліксир, войска, нападати, підніматися в лізі, обновляти свої пушки і таке інше. Так. З допомогою чорного еліксира ми можемо брати чорних воїн, але поки що вони мені недоступні. Еліксир і золото. Еліксир буде потрібен для того, щоб прокачувати, для того, щоб, можна так сказати, брати войска, а золото для того, щоб ми прокачувалися. Ліга, чим більше ви нападаєте, чим більше ви нападаєте добре, коли ви здобуваєте зірочку, ви піднімаєте з лізі. Зараз в мене золота ліга 2. І коли ви є в лізі, вам будуть давати також бонусну добич, коли ви будете здобувати зірочку. У мене вона 11 тисяч аж дає. Так, нападемо. Подбор. Зараз я не буду нападати на таких сильних, щоб вам показати, що я вмію нападати. А нападу на самих слабеньких, хто виніс тихе. Тихе це є там хол або В російській версії ратуша. Так, ви зірочку здобуваєте за те, коли ви снесете базу на 50%. Другу зірочку ви здобуваєте за те, що ви снесете Таун Холл. А третю же зірочку ви отримуєте за те, коли ви зносите всю базу на 100%. Так, йдемо далі. Шукаємо нам противника. Щоб не паритися з тим, можна було б скачати програму як Xmod Games, але вона потребує root. Але вона зато сама вибирає супротивника, якого ви можете виграти легко. Так. Ай-ай, я бачу, тут дуже погано у нас. Так. Грошей багато, але. О! Ідеально. Зараз покажу при нападі на нього. Коли зламається оця штука, ця ратуша, дадуть нам зірку. Так. Чекаємо, поки вони їх снесуть. Можна продовжати його розвалювати, але я не маю настрою, як на те. При нажиманні, там, де ми нажимаємо, виходить певний наряді войск. Також можна їх вибирати. То все, далі вже зірка є і все, нам більше нічого і не потрібно. Як на те. Так, закончуємо сраження. Отримуємо свої кубки плюс бонусну добичу. І все, ми вже піднялися. Зараз знайдемо себе. Ми піднялися чуть-чуть в лізі. І ще трошки ми будемо перші. Також в ігрі є така штука, як клан Кастел або крепость клана, де можуть зберігатися війська, які вам дадуть інші друзі. Також можна і клан, це і мій клан, я тут голова. Або заходити в чужий. В профілі ми бачимо, цикнувши сюди, бачимо свою базу, лігу, кубки, победы в сражении, осад виграно і так далі. Також місії, які ми проходимо, армія, яка армія і якого левели. Також їх можна прокачувати за допомогою лабораторії. Лабораторія з самих перших левели. У мене, наприклад, прокачується зараз варвар до другого, до четвертого левели. Да, до четвертого.
Так, є чат в клані і глобальний, де можете запрошувати друзів або інших ігроків. Щит, донат, ход оборони, ход атак, магазин, ресурси, чорний еліксир, защита, повно пушок, війська, король. В даному випадку я збираю на короля, в мене вже 7365, а потім буду ставити на казарму прокачку. І так, ще раз нападемо. Щоб ще більш класно, я би напав. Пушки слабенькі, але щось це не дуже. Тут, я думаю, я прорвусь. Але якщо ще в нього в клан-каслі щось є. Що таке драго, що вилетить, то взагалі буде ужас. Так. Тут може бути Тесла біля ратуші. <gasps> Я випадково напав. Все. Здаватися я не можу, бо мені відберуть кубки аж 23. Даже і зірочки я тут не здобуду. Я тут там сильно брати. Так. Ну постараюся, постараюся. Стоп, де король? А, на прокачці. Не дотягується, йой. Тут, ну, фух. Так, тут не дотягується, тут дотягується якраз іще й бомба. А, так, блін. Як так можна? Я не розумію. О, шкелетики, браво. Епоха. Жесть. А я так бачу, зірка тут не здобула, а я програв.
Як не крути, але ми програли. На жаль, на жаль, на жаль. Тут вже мені вже не виван. Ну, бомба ще вообще. Ще плюс тесо, ну ще ліпше. Фух, ми програли. 23. Фух, я те, щоб то набрати тих 23, стільки треба збирати. А їх можна програти все за один раз. Ай, поздно. Так. Графіка ігри, як ви бачите, хороша. Не скажу, що погано. І загалом все окей. Так, хто зможе дати піку плюс? Так. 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 Ну, ви бачили сам обзор ігри, також збираючи золото, ми можемо грати. Якийсь Дінк, щось там, так його пригласив вже. Клан. Подивимося до нього. Піки. В нього всього-навсього. А, 25 місць, а піка влазить. Мускаль то є Длінк. Москаль. Так, подивимося. Також за кожні левели каже на те, наскільки ми прокачані. Чим більше левели, тим ви сильніші. О, би так поставив, але не можу. Не можу. Так, 300. На цьому все. З вами був Лорд. Ставте лайки, підписуйтеся. Всім па-па!